Державне бюро розслідувань проводить обшуки у колишнього керівництва національної компанії «Нафтогаз України», в офісі акціонерного товариства «Укртрансгаз» та у керівників приватних підприємств за фактом незаконного відчуження у 2020 році природного газу на 2 мільярди 200 мільйонів гривень. Слідчі ДБР здійснюють досудове розслідування щодо протиправного відчуження 305 мільйонів кубометрів природного газу службовими особами «Укртрансгаз», «Нафтогаз України» за співучасті з іншими особами. Слідством перевіряється інформація щодо правомірності повернення «Нафтогазом України» боргу комерційним структурам, який виник понад 20 років тому. Керівництво «Нафтогаз України» за зверненням «Укртрансгаз» погодило документи щодо укладення мирової угоди з комерційними структурами без належних повноважень і підстав. Саме на підставі рішення керівництва державної компанії Господарський суд міста Києва затвердив мирову угоду, що дозволило наприкінці 2020 року вивести з власності держави 305 мільйонів кубометрів природного газу. За висновками експертів, сума підтверджених збитків становить 2 мільярди 182 мільйони гривень. Крім того, встановлено, що керівник «Нафтогаз України» підписав рішення акціонера «Укртрансгаз» щодо мирових угод без погодження наглядової ради «Нафтогаз України». Досудове розслідування триває. Ми працюємо, аби ви почувалися в безпеці. Закон один для всіх.